Математика та архітектура. Жоден з видів мистецтв так тісно не пов'язаний з геометрією, як архітектура. Навколишній світ – це світ геометрії, чистої, істинної, бездоганної в наших очах. Все довкола геометрія. Ніколи ми не бачимо так ясно таких форм, як коло, прямокутник, кут, циліндр, куля, виконані з такою ретельністю і так впевнено. Підвищення диво світу – так захоплено писав про архітектурний образ собору Святого Петра в Римі Вільгельм Генріх Вакенродер. Справді, будівництво кам'яної бані собору діаметром 42 метра являло собою складне технічне завдання. Досить сказати, що за всю історію людства збудовано лише 4 споруди, що мають кам'яний купол діаметром понад 40 метрів. Історія будівництва та подальшого існування собору сповнена драматичних подій. Так, у 1740 році, через 150 років після спорудження купола, деякі тріщини, що неминуче виникають у кладці, розширилися до загрозливих розмірів. Ця подія стимулювала нові теоретичні дослідження. Історія собору Святого Петра в Римі переконує в тому, що архітектура є складним вузолом наукових, технічних і естетичних проблем. Міцність пірамід недосяжна. Бажаючи прославити свого фараона у століттях, давньоєгипетські архітектори з усіх геометричних тіл вибрали саме піраміду. Вибір цей не випадковий, бо в умовах земного тяжіння піраміда є найбільш стійкою конструкцією, здатною існувати у століттях без ризику обвалитися або розсипатися. Головне правило стійкості конструкції – зменшення її маси у міру збільшення висоти над землею, виражено в піраміді з граничною ясністю та симетрією. Конструкція давньоєгипетської піраміди є найпростішою, міцною та стійкою. Вага кожного верхнього блоку піраміди по всій поверхні передається нижнім блокам. Форма піраміди є повною єдністю з її конструкцією. Однак така конструкція не створює внутрішнього обсягу і, по суті, не є архітектурною конструкцією. Найпростішою та найдавнішою архітектурною конструкцією є стійкова балкова система. Її прототипом був дольмен – культова споруда, що складається з двох вертикально поставлених каменів, на які наші предки поставили третій горизонтальний камінь. Зрозуміло, стійкова балкова конструкція Програвала піраміді у стійкості та розподілі ваги, але вона дозволяла створити внутрішні обсяги. Головним недоліком такої конструкції було те, що камінь погано працює на вигин. Кам'яний брус перетином 10 на 10 см та довжиною 1 метр 34 см обламується під власною вагою. Ось чому в храмі Амона в Карнаці ми бачимо такий ліс колон. Комплекс Стоунхендж – розвиток стійково-балочної конструкції. Ця властивість каменю дала життя нової архітектурної конструкції арці, а потім зводу. Арочна склепчаста конструкція дозволяла римлянам зводити гігантські споруди. Це амфітеатр Флавіїв. І нарешті вершина давньоримського мистецтва Пантеон – храм усіх богів. У класі кам'яних куполів 43-метровий купол Пантеону «Історія зодчества» залишився недосяжним. На рисунку зображений храм Пантеон. Римські терми Каракали – розвиток арочно-склепчатої конструкції. Отже, арки та склепіння зробили цілу революцію в архітектурі. Римські арки, склепіння та куполи були незмінно напівциркульними. Стрільчаста арка в порівнянні з напівциркульною є більш досконалою конструкцією, вона викликає менш бічний розпір, а отже і меншу витрату каменю. Очевидно також, що стрільчаста арка має складнішу форму порівняно з напівциркульною. Таким чином, на прикладі трьох конструкцій – стійково-балкової, арочної та стрільчастої – ми бачимо, що в міру вдосконалення конструкції ускладнюється і її геометрія. Стрільчаста форма арок підкреслювала це нестримне прагнення вгору. Найвище склепіння мали собори Північної Франції, собор в Ам'єні – 48 метрів. У 1889 році до відкриття Всесвітньої виставки в Парижі як символ переможної ходи металу в техніці було побудовано знамениту Ейфелеву вежу за проектом французького інженера Гюстава Ейфеля. Вона одразу вдвічі перекрила всі рекорди з подолання висоти, знявшись нагору на 312,6 метри. І, звичайно ж, безсмертя принесла Ейфелевій вежі не її конструкція, яка сьогодні здається архаїчною, а пропорційність і гармонічна єдність її форм. Тобто якраз те, що й робить будівну конструкцію мистецтвом.
Платон глибоко розумів не тільки математичне, але й естетичне існування пропорцій. Пропорції є важливим засобом архітектора для досягнення тендітної і тонкої гармонії. Пропорційність є найбільш яскравим, зримим, об'єктивним та математично закономірним виразом архітектурної гармонії. Пропорція – це математична закономірність, що пройшла через душу зодчого, це поезія числа та геометрії в його архітектурній мові. Ось чому на мові пропорцій говорили архітектори всіх часів і всіх архітектурних напрямів. На жаль, ні давні єгиптяни, ні давні греки не зберегли для нащадків секрети своїх пропорцій. Піфагор знав принаймні три види, а Євклід у початках дав розвинене математичне вчення про пропорційність і застосував правила золотого перерізу для побудови правильного п'ятикутника. Існує безліч доказів мудрості давніх. Так, наприклад, у Неаполі зберігається пропорційний циркуль, знайдений під час розкопок у Помпеях. Пропорційний циркуль є необхідним атрибутом архітектора. Він складається з двох рівних по довжині ніжок, скріплених гвинтом на зразок ножиць, і дозволяє для будь-якого відрізка отримувати відрізок, що знаходиться з ним у заданому відношенні. Для пропорційного циркуля засновано на подібності трикутників. Висновок. Архітектура – дивовижна сфера людської діяльності. У ній тісно пов'язані та суворо врівноважені наука, техніка та мистецтво. Роль математики у формуванні її міцності та користі очевидна. Архітектура триєдина, вона споконвічно поєднує в собі логіку вченого, ремесло майстра та натхнення художника. Дякую за увагу!